Привіт, друзі! І сьогодні я буду розповідати вам і показувати нову модель корпусу S L M чотири. От вона за моєю спиною. І що ж це таке? Чого ж воно таке велике? Ви, мабуть, сп-, спитаєте, а мабуть і не спитаєте. Так от, для тих, хто вперше дивиться це відео, то мене звати Євген, і я займаюсь тим, що проєктую різні моделі корпусів до міні-ПК. Десь рік тому мені написав один чоловік, і він каже, що було б непогано, якщо б у вас була модель, в яку можна або А Т Х материнку, велику, от як на відео, поставить, або поставить туди якусь, дивіться, монструозну відеокарту. Три слота, велика. Ну я не можу прямо описати вам оцю всю красу. Все, у мене вже рука болить. Отже, корпус S L M чотири, десять літрів об'єм, і це в мене прототип. Тобі ж фінальна версія цього корпусу буде трішечки, е, ну, виправлена, отак скажемо. Отже, корпус створений так, щоб стоять на столі вертикально, в нього є підставка, яка прикручується, відкручується, а також цей корпус можна поставити і горизонтально, покласти на стіл або ще кудись. На передній панелі цього корпусу є тільки кнопка для того, щоб включити комп'ютер. Ззаду корпуса ми бачимо, що є спеціальний роз'єм для живлення кабелю, і це теж такий кабель внутрі, і ви побачите, навіщо він потрібен. Як ви побачили, корпус розбирається дуже легко, і ось перед нами рама цього корпусу. Вона зроблена із сталі один і п'ять міліметра. Отже, який формат комплектуючих можна встановити у цей маленький, а може й не маленький корпус? По-перше, це не блоки живлення А Т Х формату. Ні. Сюди можна поставити або S F X, або S F X L, який трішечки більше. Блок живлення прикручується до кріплення, і його можна поставити або вентилятором уверх, або униз, тут вже за бажанням. Отже, материнські плати. І та, у цей корпус можна поставити великі А Т Х материнські плати. Дивимось на раму корпусу і бачимо, що чотири стійки для кріплення материнської плати вже встановлені у корпус. І вони потрібні для материнських плат міні ай ті екс формату, де всього чотири кріплення. Але якщо ви ставите більшу материнку, наприклад, якщо ви ставите мікро А Т Х формат, то вам ще буде потрібно доставити дві отут стійки, а може ще отут дві. А якщо ви ставите, як я зараз, А Т Х материнську плату, то вам треба буде докрутити ще внизу стійки. Що стосується системи охолодження для процесору, то сюди можна поставити кулер, е, як оце у мене Big White, він сорок міліметрів, а можна також трішечки більше, завишки до п'ятдесят дев'ять міліметрів. Але якщо вам недостатньо такого маленького кулеру, то у цей корпус також можна поставити рідинну систему охолодження для процесору. Наприклад, отаку. Це Asetek, і вона з радіатором дев'яносто два міліметри.
І вона дуже зручна, тому що має углові кути на радіаторі. До речі, у цей корпус також можна поставити і сто двадцять міліметрів радіатор якоїсь фабричної водянки, у якої кутові фітінги на радіаторі. Сам же радіатор прикручується знизу корпусу. Якщо ж не радіатор, то сюди також можна прикрутити якийсь вентилятор на дев'яносто два міліметри або на сто двадцять. А ще перевернувши раму корпусу, ми бачимо, що в нас є повний доступ для того, щоб встановити кулер на процесор. Що стосовно відеокарт, то якщо у вас мікро A T X або A T X материнська плата, то вам потрібна відеокарта на два слоти. Можна ставити до триста сімдесят міліметрів довжиною відеокарту. Але якщо ви використовуєте рідинну систему охолодження, то тут же ви маєте обмеження. Отже, якщо ви встановили радіатор дев'яносто два міліметри, то відеокарта не більш двісті сімдесят міліметрів. А якщо сто двадцять міліметрів радіатор, то відеокарта ще трішечки менше, до двісті сорок п'ять міліметрів. Також, якщо у вас широка відеокарта, а не low profile, то не кожна материнська плата вам підійде. Бо, як ви бачите, оця у мене M S I, в неї перший слот P C I Express ікс шістнадцять, він знаходиться трішки нижче, на першому місці там розробник поставив ем два накопичувач з радіатором. Отже, шукайте материнську плату, де перший слот буде P C I Express ікс шістнадцять для відеокарт. Наприклад, як оця материнська плата від Asus, це формат Micro A T X. І як ви бачите, тут перший слот, він на першому місці і все гаразд. Відеокарта не заважає різер-шлейфу. Також цим корпусом можна поставити два типи різер-шлейфів. Перший, як у мене, оцей дев'яносто градусів, він підійде для Micro A T X материнських плат. І довжина його приблизно двісті міліметрів буде достатньо. Але якщо ви ставите материнську плату A T X формату, то вам вже буде потрібен другий шлейф з кутом по двісті сімдесят градусів. І він, як ви бачите, буде отак розташований, і ви зможете підключити вашу відеокарту, і їй нічого не буде заважати. Далі давайте розберемо варіант з великою відеокартою на три слоти. Як ось ця у мене M S I, це Gaming X Trio сорок сімдесят Ti. Отже, з такими великими відеокартами можна встановити тільки Mini I T X материнські плати. Тобто A T X, Micro A T X вже не підійдуть. Що стосовно кулеру, то тут те саме. Або ви встановлюєте якийсь повітряний кулер до п'ятдесят дев'ять міліметрів, або рідинну систему охолодження. Як ви бачите, я встановив відеокарту у цей корпус, і вона тут трішечки ходить туди-сюди, а все тому, що в мене ще нема кріплення, бо це прототип, як я й казав.
Отже, у фінальній версії цього корпусу вже буде спеціальне кріплення, на яке ви вже зможете зафіксувати ваш різер-шлейф, і відеокарта вже не буде болтатись по корпусу. Після встановлення відеокарти можна під'єднати кабелі для усіх компонентів. І от як ви бачите, наскільки круто, коли блок живлення формату ес еф ікс. Якщо б тут був ес еф ікс ель, то місця для кабелів було б не так багато, і було б вже трішечки складніше їх розташувати у корпусі. Отже, далі я розповім, які накопичувачі можна розташувати у цьому корпусі. По-перше, це один накопичувач формату три і п'ять дюйми. І от такий накопичувач кріпиться на спеціальне кріплення, яке вже прикручується до корпусу, воно сумісне з кріпленням для сто двадцятиміліметрового вентилятору. Але якщо ви використовуєте такий накопичувач, то ви також обмежуєте довжину для відеокарт, і вона составить максимум двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Далі накопичувачі формату два і п'ять дюйми. І от таких накопичувачів сюди можна вже багато поставити. Один з таких накопичувачів можна прикрутити в районі материнської плати. Але якщо ви таки встановите, то ви обмежите висоту для кулеру, і вона вже буде на сантиметр менша. Другий накопичувач можна поставити над блоком живлення. І якщо ви такий плануєте, то ліпше перевернуть блок живлення, щоб ваш накопичувач не заважав потоку повітря для охолодження блоку живлення. Ще один накопичувач формату два і п'ять можна прикрутити у районі відеокарти. Але якщо ви використовуєте таку, як я, велику, то вже не підійде, він не стане. А от якщо трішки менша, то вже можна поставити. Ну і ще чотири накопичувача формату два і п'ять можна прикрутити до корпусу під відеокартою. Після того, як ви все зібрали, то можна поставити кришки на місця, прикрутити їх, але дивіться так, щоб у вас кріплення для підставки співпадали і були з однієї сторони. І, мабуть, вам буде цікаво дізнатися, а що ж там ота велика відеокарта ар ті ікс сорок сімдесят Ti у цьому корпусі, які там в іграх були показники. Так от я пограв в деякі ігри і температура шістдесят п'ять градусів, а це приблизно така ж температура, як і на відкритому стенді. Тож цей корпус підійде для того, щоб зібрати в ньому потужну збірку і не хвилюватися за те, а що там воно буде по температурам, не буде так, що відеокарта буде якось перегріватися. Отже, на цьому у мене все. І як я вже й казав, цей корпус можна замовити, посилання є під відео, в мене є сайт, на якому ви можете замовити або цей корпус, або якийсь більш маленький корпус. Я сказав більш, а потім маленький. Як біль-, більш маленький. Ну, якось так. От. То всі посилання є. Є також в мене Telegram-канал, на якому я, е, спілкуюся з вами. Також є INSTAGRAM. В інстаграмчик теж ми... А ще в мене TikTok появився. От такое.
А замовити цей корпус можна на нашому сайті, посилання є під цим відео. От все, в мене все. Скоро ще буду відео десь. Тож підписуйтесь на цей канал, не забувайте, або щось тут мало якось підписчиків. І, звісно, ставте вподобайки, коментарі пишіть і підписуйтесь на цей канал.